Всі магазини,
Справа в тому, що мова йде не про якісь там виробництво, там будуть цілий торговий ряд, в якому будуть квіти продавати всі підприємці, які є в Чернігові, кожен буде продавати там свою продукцію. Не стосується там ніякого виробництва, що ви кажете, загазованість, там нічого такого, яке буде наносити якісь шкідливі екологічні проблеми, вам не створить. Ну, по-перше. По-друге, якщо вірити законодавству, все одно рішення буде за вами в кінцевому результаті, розумієте? Тому що я після таких от перипетій, я не думаю, що всі підприємці погодяться там щось будувати. От, і...
Може, там і дійсно ніхто і не буде вже пхатися.
Так, справа в тому, що...
Ну, я би не хотів у чортове місто йти. Я би особисто вже туди не хотів.
Ситуація склалась таким чином, що я впевнений, що більшість, половина з тих, що
Скажіть, будь ласка,
заберуть свої заяви після цих останніх подій.
Тих, я ображаю тих, що там мають магазини, хочуть мати.
Дайте говорити чоловікові, ну кожен може мати по 2 хвилини, як говорили. Що це за у нас за базар, ми будемо до 12-ї тут сидіти.
Треба все добре зважити і перш ніж прийняти якесь рішення, треба 10 разів подумати. А щоб ми зараз поогульно це все проголосували, ну, я не знаю, треба подумати про тих людей, які вже, може, і дійсно понесли якісь затрати.
Та думайте за тих людей, що в коридорі стоять, що зараз будете звідти попри них виходити. Про тих теж подумайте, чи там ми тут четверо сидимо. Там 80 людей підписалися.
Давайте дійдемо до якоїсь спільної думки.
Шановні, Дивіться, я, ну, знав, що сьогодні буде така сесія, підійшов, не полінувався, підняв деякі документи, мені їх дали. Є проектна документація, є всі мешканці Черніїва, які претендують на ті магазини чи магазинчики, як ви кажете. Є зміни до законодавства, що не від нас залежить. Давайте проаналізуємо так. Громада проти. Ми тут для того, нас громада вибрала, маємо їх слухати. Проти чого? Депутат слухає громаду, я ні в чому не звинувачую абсолютно. Є звернення, він зайняв правильну сторону, він добиває свого. Давайте проаналізуємо результат. Зараз там мали би бути теоретично магазинчики чи магазини, як ви кажете, людей Черніїва. По новому законодавству з аукціону хтось це купить, не чернігівський, чернігівський з аукціону не купить, і побудує вам п'ятиповерховий будинок там. Яка різниця вам, мешканцям? Коло вас будуть магазини чи будуть будинки? Рано чи пізно все рівно там щось буде. Скажіть мені, будь ласка.
На трубі? І на двох
Будинок не зможе.
Зелений магазин відійшов від труби, і вони відійдуть. Земля, правильно, ви тихо, я нікого не звинувачую, не
там далі
Ближче до Дудчика тепер побудують.
переконую. Я нікого.
Я якраз добре, в мене там п'ятачок, я його викуплю.
Богдан Дмитрович, я перепрошую,
За той п'ятачок і 5 тисяч заплачу.
Я хочу свою думку довести.
На аукціоні.
Галя, почекай.
Але можуть такі бути, щоб дадуть не 5, а 10.
Там всього 25 метрів.
Ну, я просто говорю.
Якщо це сесія, то дайте можливість сказати. Якщо це не сесія, то давайте збір села проведемо з цього приводу. Люди відстоюють, вони хочуть жити в нормальних умовах. Я за.
Буде там магазинчики чи буде там щось інше. Їм сусідів вибирати. З другого боку, у вас є свої межі, не у ваші городи заходять. Беруть участок, ну як, територія сільської ради. Землі сільської ради, це ні. Придорожна зона. Що ви вимагаєте, щоб там не було нічого? Як ми зараз приймемо рішення,
Зазеленити.
Ми Ну, дайте договорити, шановні.
Дерева посадити.
У тебе вільне місце, так само магазинчики стануть.
Ну, давайте зробимо перерву, хай люди віддихнуть, ми обговоримо питання. Нам не дивіться.
Обов'язково це зробимо. Прошу висловити.
Що ви добиваєтеся? Щоб там не було нічого? Ну ви ж розумієте, що так не буде. Люди затратилися, зробили собі магазинчики, ви не даєте. Ми зараз проголосуємо, забрати. Забрати в нього, він що винен, що не мав можливості зробити. Галина Михайлівна нам каже, що є законодавча база, яка зараз не дозволяє за аукціоном. За аукціоном ніхто з нас тут не купить, може хтось один. Ну, два.
На
Так чи не так? На комерційній основі хтось купив би ми біля міста і рано чи пізно все рівно купив. Ну не ми з вами. Тобто сусідів вам не минути. Хочете ви цього чи не хочете. Хочете зелену зону чи сквер, давайте ставити питання так. А то ми не хочемо, щоб тут брали магазини. А якщо би там був ваш магазин, ваш магазин. І зараз у вас ми його заберемо. Як би ви реагували?
У мене би був там магазин, навколо був би порядок.
Це то я
А я, шановні,